То саме головне, вставляти буду я, а пробувати буде вона.
Да. За великий кусок натренділи, що будемо мале.
А де тоді моя квартира в Лос-Анджелесі?
Він же ж мої Не знаю. В смысле, опять заново? Начинаю забувати. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. А сьогодні у нас довгоочікуване відео про ведмедів, яке я вам так довго обіцяла.
Наконец-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Сьогоднішня частинка буде, ну, вона буде про початок колекції, а взагалі про любов до ведмедиків, як вони почали з'являтися у мене в сім'ї. Ведмедик, він нас усіх асоціюється з чимось теплим, ніжним. Завтра день закоханих. Саме до цього дня мені хочеться, щоб відео було саме про ведмедиків. У мене в руках мій ведмедик з дитинства, якого я дуже-дуже люблю. Його поява в сім'ї, вона була дуже цікава у мене. Я була маленька, от, і я так мені хотілося цього ведмедя. Я його побачила. Ну, тато з мамою мені взагалі не жаліли, але ми прийшли в гості до папиної похресниці, і в неї сидів цей ведмедик. Я так образилася. Ну як це я папі, що я так хотіла цього ведмедя, вони взяли і подарували похресниці. А похресниці в татової, вона не набагато менше від мене. В неї день народження в квітні, так як і в мене, тільки що в неї на початку, а в мене майже в кінці. Я розстроїлась, ну, там не знаю, що я там батькам казала, але ж там тягала того ведмедя. Так мені хотілося. А потім наступив мій день народження. Ми ще тоді жили на Березняках, в однокімнатній квартирі. Я відкриваю рано очі, а в мене на дивані сидить цей великецький ведмедь. Тому що на той час, зараз, звісно, є там і по метру, і по півтора, і по два. От. Але на той час це був максимально здоровий. Це був самий великий ведмедик, який є. Він і до сих пір у мене самий улюблений. Його дуже любить мій син. Син уже дорослий, і він у нього сидить просто на дивані.
У мене в дитинстві було, ну, багато всяких ведмедів, всяких там зайців, ну, ведмедиків маленьких, великих. Багато поїхало до мами, живуть там з моїми дитячими ляльками. А цей залишається в мене, тому що він самий улюблений. У мене, до речі, є з ним дитяче фото. Я так його покажу в альбомі, а потім десь буде вставочка. Я думаю, що у кожного з вас є іграшка улюблена, яка залишилася з дитинства. От у мене це мішка. Так, досить про мого цього Михася. Купила його мама мені в Києві, в магазині Буратіно, який знаходився біля метро, біля Ленінградської площі. Що хочу розказати вам про ведмедиків. Ведмеді, перший такий ведмедик з'явився у 1902 році. Створила його Маргарет Штайф. Це, я думаю, що багато хто знає цю історію. Це історія дівчинки, яка була прикута до інвалідного візочку, але дуже любила вона шити, дуже любила рукоділля. Батьки її підтримували, і з часом утворилася мануфактура. Ну, це була спочатку сімейна така справа, яка перетворилася в мануфактуру ну, Штайф. Всі її знають. Саме ведмедика ідея була намалювати, це була дядька Маргарет, ну, він її намалював, а Маргарет пошила Ріхарда Штайфа. А от уже назву свою Тедді, ну, ведмедик Тедді, получив від американського президента Теодора Рузвельта. Я думаю, теж всі знають, особливо тедісти, знають цю історію, коли Теодор Рузвельт спас ведмежатку, він приїхав на полювання, йому дуже хотіли догодити, і ведмежатко не... Ну, він нічого не вполював, тоді взяли, прив'язали маленьке ведмежа, він його спас. Це ведмежа не захотів в нього стріляти. Появилася карикатура, там, де Теодор Рузвельт, ну і з ведмежатко було. А Подружжя Мічман, вони були власниками магазину в Нью-Йорку. Вони пошили ведмежатко теж, поставили цю карикатуру. І так і прижилася назва Теді. Ну, це Теді — це скорочено від Теодор. От. Так прижилася назва ведмедики Теді. Класичного Теді, зараз я вам буду показувати, це ми звикли, ну, всі звикли, ті, хто не збирає, там, ну, не колекціонує ведмедів, але колекціонує ось таких вок. Це випускає Carte Blanche компанія, це ведмедики Me To You. Їх, ну, їх саме, ну, частіше асоціюють з назвою Теді. От. У мене ось така. У мене цих ведмедів, до речі, багатенько. От. Їх, ну, було і ще є. Зараз я вам буду їх показувати. Тому що мені дарував їх багато чоловік. Я сьогодні, перед тим, як готувалася до відео, думала, що ж у мене скоріше з'явилося, ляльки чи ведмеді. Ну, якщо брати свідоме колекціонування, то, мабуть, ведмеді, тому що <laughs> чоловік, коли до мене залицявся, він дарував мені ведмедиків, це його подарунки. Вони мені дуже подобались. У мене навіть в машині був руль, цей Me To You в стилі ведмедика Теді. Так. Ось така красота. Цих ведмедиків випускає Англія. До речі, Англія — це третя країна, яка вважається, ну, такою правонаслідницею ведмедів Теді. Перша була Німеччина, потім Америка, Нью-Йорк, і вже з 14-го року, 1914, випускаються в Англії. Вони. Я вам покажу цього такий, це якраз до Дня закоханих. Зараз треба вставати, бо щось я... Такий ведмедик. Якраз сірку до Дня закоханих. Так. Ось така. Все про кохання, все про кохання.
Лучше про книжки.
От. Це ті, що з ведмедиків Me To You. Так, якогось, наче ще не показую. Я всіх не показую, їх багато.
Їх багато, цих ведмедиків. І частина, коли я почала купувати колекційні, вже авторські ведмеді, то частина їх переїхала до мене в автівку, частина подарувала і частина залишилась, ну, живуть, продовжують жити в колекції.
Просто вона вже не в твоїй комнаті.
Да. Так. Знаєте, що хочу сказати? Що по тедістам, мені здається, що найкращі тедісти взагалі живуть в Україні. От я скільки не дивлюся, то самі найкращі ведмедики це, ну, роблять саме наші майстри. У мене є, я б хотіла, може б, розпочати цей тедіст і майстер, вона робить котиків, Алла Котляр. Але я спочатку думала, ну, їх з'єднати, але, ну, я окремо буду, мабуть, показувати, тому що кожна її робота – це витвір мистецтва. От, так само і, ну, тому що там і коти, і ведмеді. От, але я вважаю все-таки майстром-тедістом. Потім Вікторія Кукало, Людмила Майстренко, Алла Зубкова, Олена Теді Плюш, я забула її прізвище, Вікторія Жолуденко, Тетяна Пустовалова. Дуже багато в процесі того наших, скажімо так, серій про Теді. Я просто буду знайомити вас з ведмедями і з авторами, які їх створили. Перший, мабуть, автор, з яким хочу познайомити, не, ну, я ж сказала, хотіла б з Аллою Котляр, але про неї буде, мабуть, окремо взагалі відео про її роботи. Перший майстер, якого б хотіла, це Вікторія Кукало. Її перші ведмедики Софія і Генрі з'явилися в мене самі перші. В мене на каналі є про них відео. Я не знаю, може буде, а може не буде, я вставлю фото, хто захоче, буде ссылочка в описі про саме відео про Софію і Генрі.
У мене багато є робіт, я вам покажу деякі. Так. Ось такий. Ой, зараз я його. А ну-ка, я постанови. Я його посажу. Бо його... Так, ось такий імпровізований у нас <laughs> п'єдесталик, кажу мала. От такий ведмедик. Це ведмедик Чаклун на Хеллоуін. Так, зараз ми його розберемо. У нього шапочка, гарбузики. Зараз я покажу.
Чаклун? Ну, похоже більше на відьмака.
Ну, так. <laughs> Може, на відьмака. Так, вони дуже всі такі в неї позитивні. У кожного майстра є свій стиль. Це я вам точно скажу, медведів схожих не буває, бо якщо вони схожі, то вже фабрика, ну, виробництво. От. А саме цих. Так, котик в стилі Тедді. Теж його створила Вікторія Кукало. В неї взагалі дуже цікаві іграшки, ну, Тедді, вони з образами. Зараз вам покажу. Заєць. Це теж все Вікторія Кукало. Дивіться, яка робота, все такі деталі, який пінджак, <laughs> як я кажу.
Це точно медведь?
Це не ведмедь, це заєць. Я ж кажу, що вона не тільки ведмедів, ну просто вона майстер-тедіст, але робить і ось так. Зараз, до речі, вона, ну, в зв'язку з війною, вона тимчасово не в Україні. От. Але все одно робить таких цікавих, ну, в'язаних. В'язані іграшки, в неї теж свій стиль, дуже цікаво, можете пошукати. Так. А це теж Вікторія Кукала. Я вам покажу його, це от прям такий ведмідь. Взагалі-то це мій чарівник. Це ведмедик-чарівник. А ми з Вікою якось розмовляли, я говорю, ти знаєш, Віка, хочу ведмедя-чарівника.
От. Каже, добре, що б ти хотіла? Ну, я завжди майстрам кажу, що те, що вони придумають, буде саме краще. От, тому що так, як придумає майстер і його фантазія, якщо мені подобаються роботи, то, мені здається, не придумає ніхто.
Це якийсь король династії Корьо.
Да, це якийсь такий він, ну, такий цікавий.
Я ж кажу, династії Корьо приперся.
От. Тканиночка така вся. Все двигається.
О, імператор, о, імператор.
Як і... Да, ну, імператор, але в мене це чарівник. Саме для мене вона його робила.
Він не схожий на чарівника.
Ну, в мене чарівник. Комусь не схожий, мені схожий на чарівника. Він у мене здійснює бажання.
А де тоді моя квартира в Лос-Анджелесі?
Він же ж мої... <laughs> Не знаю. Так. І ще багато, ну, ще кілька інших, мені просто дуже незручно доставати. Я спробую вставити з реб'йонком фото, світлини остальних ведмедиків. Улюблений ведмедик. Це ось цей. Не знаю, я його назвала Хіроші. А чому не знаю, він мені на якогось японця смішного схожий.
Угу.
Все крутиться. Так. Так. А це ведмедик Тетяни Постовалової. Його звати Лайм. Хоча він мені більше схожий на грушку. І він усім, до речі, був схожий на грушку. Я його як побачила, боже, ну то було прям любов-любовно, з першого погляду. Я вам ближче покажу. Шапця знімається. Комірець теж знімається. От, ось на лапки в нього вишито лайм. Він сидить, стоїть. Так, це ще один ведмедик Тетяни Постовалової. Його звати Захар. Такий ведмедик українець. Бачите? Мені дуже хотілося ведмедя в вишиванці, і саме Тетяна мені такого зробила.
Чобітки в нього. Він сидить. До речі, так цікаво, вони в мене сидять разом з чарівником. Так. А це моя вообще, це я його так обожнюю, цього ведмедика звати Бузок. Автор його Людмила Майстренко. Ну, він зроблений тут справжній мохер і такий колір. Бачите, він навіть такий горбатенький. Я до нього вже у Людмили, хочу в неї ще дівчинку взяти. От, але трошки згодом буде. Ну, подруга в нього буде, саме від Людмили. Він дуже приємний, такий тяжкенький. Взагалі, справжні ведмеді, теді, вони всі, от, і Хірошу мій важкенький. Всі вони дуже-дуже гарні. Так, щас я витру. Якщо брати із тих, що виробляють, то ще ось такі ведмедики є Бойц. Є великі, маленькі, вони продаються, вони достатньо недорогі. Багато хто їх колекціонує. Бойц теж, вони різні. Вони достатньо недорогі, але такі дуже миленькі і їх багато колекціонують. У мене вони в основному, бойці в мене в основному всі сидять з ляльками. Тобто у ляльки в ручках дуже зручно. Так, це ведмедик Кінг, тобто король. Автор його Вікторія Коваленко. Взагалі-то це моя подруга. І вона сама колекціонер лялечок, але так як вона дуже-дуже-дуже любить ведмедиків, вона вирішила себе спробувати в цій справі. І я вважаю, що дуже гарно виходить. Такий десь він. Це не перший, це, здається, її другий ведмідь. Першого вона залишила собі, а другого подарувала мені. Щось там ще нашила і не хоче поки <laughs> нічого продавати, не може з ними розпрощатися.
Так, на цьому все. Я тут заложила себе ведмедями. Далі буде в другій частині, а потім в третій. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, кому сподобалося, ставимо коментарі, пишемо, які в кого ведмедики були. Маю надію, вам сподобалося. Гарного вам свята, Днем закоханих. Па-па!